Тепер це гівно валяється в моїй шафі. Таке враження, що це вам я його туди засунула. Коли ви купували ці речі, вони теж здавалися вам гівном? Чи може тоді ви раділи, хвалилися друзям і викладали фото, а тепер раптом це стало мотлохом, який займає місце. Але якщо ви так про це думаєте, то чому просто не позбутися його? Навіщо складати те, що вам не потрібно? Якщо вам щось більше не подобається, це не означає, що воно не має цінності для інших. Є люди, які мріють про такі речі, але не можуть їх собі дозволити. Діти, яким батьки ніколи не купляли подібне і які були б щасливі отримати хоча б щось. Але ні, ви тримаєте у шафі, бо це було дорого. Правда в тому, що ці речі вже не мають тієї вартості, що на момент покупки. Це не золото, не Rolex, не картина відомого художника, яка з роками тільки дорожчає. Це просто речі. Тож питання, навіщо вам вдома щось, що ви вважаєте гівном? Ви вже витратили на це гроші, назад їх не повернете, але замість того, щоб жалітися і захламлювати свій простір, просто визнайте це і дайте цим речам нове життя. Просто візьміть, викладіть пост і запитайте, можливо, комусь це потрібно, хтось буде цим користуватися, і подаруйте. Уявіть, яку шалену кількість емоцій ви викличете у цієї людини. Хіба це того не варто? Дівчата, напишіть в коментарях, що робите з речами, які вам не потрібні, чи були б щасливі, якби хтось подарував вам це безкоштовно. Бажаю всім гарного дня!